п'ятнадцятого червня виповнюється сто двадцять п'ять років від дня народження української художниці Ольги Плешкан, племінниці видатного класика української і світової літератури, майстра новели Василя Стефаника. Ця талановита покутянка також стала видатною майстринею в царині пензля, малярства завдяки своєму талантові і завдяки тим людям, які траплялися на її шляху до мистецтва. Твори її, втілені на полотні, дивують і хвилюють, і чаруватимуть своєю неповторністю, колоритністю ще не одне покоління. Українська народна художниця Ольга Плешкан переважно змальовувала свою рідну землю, урожайні поля, обрамовані довгими рядами квітучих соняшників. Змальовувала види з Карпат, зокрема з околиці Космача, Косова, Криворівні, Яворова, види з Наддністра і Прута. Малювала портрети жінок, дівчат і дітей під час роботи. Наприклад, картина «Пряля з куделею», де жінка з куделею пряде веретеном тонкі майстерні нитки. Картина, де дівчина в одязі молодої іде просити гостей на весілля. Інші картини. Також змальовує портрети чоловіків. Портрет дідуха Івана з Поля, приятеля Василя Стефаника і портрет Якіб'юка, приятеля Івана Франка. Змалювала з великою майстерністю. Мама Ольги Плешкан оповідала, що Оля народилася в Чіпцях. За народним повір'ям, дитина, народжена в Чіпці, буде щасливою. І справді, хоча життєвий шлях Ольги був нелегкий, вона була щасливою. Свій вроджений талант мала змогу розвинути в школі визначного художника Олекси Новаківського. Здійснилося її бажання. Вона стала художницею. Українська художниця Ольга Плешкан народилася в селі Чорківці Городенківського повіту п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. В тому ж селі її батько Іван Плешкан був священником, мати Олена Плешкан, дочка Кирила Гаморака, священника в Стецеві. Батько, до речі, був поетом. Він хотів, щоб дочка Оля була продовженням його таланту, щоб всі сили свої віддала своєму народові. Письменник Василь Стефаник часто відвідував свого приятеля Івана Плешкана в Чорківці. Він дуже цікавився його маленькою дочкою Олечкою. Олечка після від'їзду письменника говорила: «Нема вуйця, нема вуйця». Батько Ольги скоро помер, коли вона мала лише п'ять років.
Іван Плешкан дуже любив свою дочку, згадувала її мама. Одного разу батько Олі сказав до своєї дружини Олени: «Ходи, подивися, як наша Олечка господарює». Це він сказав радісно. Маленька Оля повиривала зелену цибулю з грядки і поскладала в купки. Мама Олі хотіла негайно забрати дитину з городу, але батько сказав: не треба брати зараз дитини. І з замилуванням дивився на роботу, яку дитина з великою старанністю робила. Олена Плешкан, вдова по священику, залишила село Чортовець. Як того часу говорила поговірка, попові дзвонять, а попадю з хати гонять. По закінченні студій у Львові в тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ольга Плешкан повернулася на рідне Покуття і замешкала разом із матір'ю в Русові, в родині свого дядька Василя Стефаника. Багато працювала творчо, малюючи портрети та пейзажні мотиви навколишніх околиць. У тисяча дев'ятсот сорок першому — п'ятдесят сьомому році Ольга Плешкан, як науковий працівник літературно-меморіального музею Василя Стефаника в Русові, працювала екскурсоводом і з ентузіазмом пропагувала в ті нелегкі роки творчість великого українського письменника. В радянський час тоталітарний режим відсунув саму художницю і її творчість на периферію офіційного художнього життя як таку, котра не надається для агітаційно-пропагандистських цілей цього режиму. Художниця замкнулась у вузькому колі духовно близьких її людей та родини. Добре почувалася серед простих і щирих покутян, в оточенні неповторної краси підгірянських пейзажів. Світ цей вона змальовувала в сотнях невеличких, завжди вишуканих у кольорі олійних і акварельних етюдах. Це передусім інтимні психологічні портрети її численної інтелігентної родини. Портрет Юрія Стефаника, портрет Галини Шимонович-Рудницької, портрет Ганни Гаморак-Данилович, портрет Софії Стефаник-Михальчук, портрет Івана Дідуха, жінка в перемітці, княгині Столови, жінка з куделею, краєвид з Русова Соняхи.
Навколо Ольги Плешкан завжди витали спокій і благородство. Будучи вже старенькою, вона старалась нікому не завдавати клопоту, не бути тягарем. До останнього моменту сама себе обслуговувала і тихо у сні відійшла від нас назавжди. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року померла. Відійшла так тихо, як тихим було її життя. Прощалося з нею багато снятинчан і людей з Русова. Поховали на цвинтарі в місті Снятині біля матері, де з могили панни Ольги Плешкан видно було пруд і чудову природу, яку так любила художниця.